Віднайду я шлях душі своєї, для неї рідної вклонюсь, і вервицю в руках тримаючи, до неба погляд підведу. Хай гляне ласкаво на мене, пречиста лагідно і ніжно, і хай мій розум просвітить, покаже, де світло, де грішно. Хай відчую святу присутність у ці хвилини золоті, хай віднайду я свою сутність, своє призначення в житті. І поможи, пречиста мати, так жити і творити, щоб всьому світу показати, для кого дійсно варто жити. Хай зрозуміють всі народи, які б не були їх плоди, все ж з Богом треба згоди, куди не глянь і не піди.